І тут все є.
Отримання закордонного гуманітарного оснащення для наших збройних сил є пріоритетом номер один.
А
І кожен з нас щоденно задає собі подумки питання: невже ми і наша країна не може виробляти найнеобхідніше базове знаряддя для воїнів, залучивши при цьому всі наші можливі ресурси?
Обов'язковий перелік. У цьому переліку все повинно бути. Це наказ міністерства.
Так, звісно, можемо, і більше того, ми вже це робимо.
Оце все.
Під час нещодавнього візиту до нашого волонтерського штабу ЛАД міського голови міста Черкаси Анатолія Бондаренко ми всі разом мали змогу наочно побачити вже готову продукцію для військових потреб, яка виготовляється у нас в Черкасах, і яку нам з гордістю презентував Олександр Петрович Горох, чартерний президент Ротарі Клуб Черкаси дев'яносто шостого дев'яносто восьмого року, який активно разом з нашою організацією бере участь у волонтерстві.
Да. Оце все те також робиться. Це називається е, сітка мішочках усіх воно буде. Це наказ міністерства.
Отже, маємо чудову новину. Виробничі ресурси Черкащини надактивно працюють на нашу перемогу.
Турнікети в Черкасах роблять. В Черкасах є два виробники турнікетів, які ніхто не знає, або знає дуже мало.